I left the party with the party marking X on.
Всім привіт! Є така нейронка Midjourney, і працює вона через бот в Discord. Там можна ввести якийсь текст, і воно під ваш опис згенерує картинку. В безкоштовній версії, здається, можна зробити всього двадцять п'ять картинок. І щоб це обійти, то можна банально зробити новий аккаунт в Discord і знову додатись на сервер. Також бот Midjourney можна додати на ваш сервер в Discord, і я рахую, що це трохи зручніше, бо ваші картинки не будуть перемішуватись з сотнями інших і ви отримаєте трошки більше приватності. Після того, як ви додали бот до себе на сервер, то ви можете зробити запрошення на цей самий сервер, скопіювати його кудись в зручне місце. І далі при потребі заходити з анонімної вкладки в браузері, без підтвердження пошти, без підтвердження телефону, генерувати новий аккаунт і заново користуватись Midjourney, маючи цих самих двадцять п'ять спроб. Тобто дивіться, такий важливий нюанс. Воно вас попросить пошту підтвердити, створити там пароль, але я ввожу будь-що і воно пропускає без підтвердження цієї пошти. Скільки ще буде працювати цей спосіб, я не знаю, але поки що працює. Ну і найкращий варіант – це купити собі Midjourney і не паритись. Я думаю, що по мірі розвитку, заробітку треба купувати офіційні продукти, і це прям реально найкращий варіант, бо ви будете отримувати всі оновлення і мати без всяких танців з бубном доступ до продукту. Якщо вам було корисно, то ставте лайк.